Дорога Бродівська громада, шановні гості нашого міста, прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим. Це свято зігріває наші серця добром, надією і родинним теплом. За давньою українською традицією, за святковим столом ми зустрічаємо прихід Ісуса на нашу благодатну землю. На жаль, цьогоріч не всі родини зможуть зібратися разом на святу вечерю. Багато наших земляків сьогодні із зброєю в руках відстоюють нашу незалежність. А дванадцять бріщан віддали життя за те, що ми жили в єдиній Україні. Не забуваймо наших героїв і підтримуємо їхні родини у ці святкові дні. Напередодні різдвяних свят за традицією ми згадуємо бажання і віримо, що вони обов'язково здійсняться. Тож бажаю, щоб новонароджений Ісус приніс в Україну мир і спокій, щоб цей рік став для нас всіх роком добрих змін, а для України роком зміцнення і утвердження державності, духовного оновлення та процвітання. Хай радість Різдва увійде в кожну домівку, нехай різдвяна зірка донесе тепло наших сердець на бойові позиції до наших воїнів і осяє їх світлом нашої любові і шани. У цей чудовий святковий час від усієї душі зичу всім здоров'я, благополуччя, злагоди, любові, родинного затишку, Божої ласки і благодаті, мирних і радісних вам різдвяних свят. Христос рождається! Славімо Його!
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Нехай колядочка йде, мир Україною несе. Нехай колядочка лунає, біду й нещастя проганяє. Любов, яку Ісусик має, у наших серденьках тримає. З Різдвом Христовим тебе, рідна Україно!
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили, щоб щедро поля нам родили.
Христос народився! Хай по ночах у віконці мрії зоряні цвітуть, і янголи-охоронці вашу долю бережуть.
Ми бажаємо вам щастя і здоров'я головне. Сійся, сійся, розсівайся, біля вас добро земне.
Христос народився!